Джері побіг десь наперед. Друзі, вітаємо вас на каналі Грибний Сезон. Сьогодні двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. І ми з Джері вибрали трошки часу. О, він бігає. Джері, ти де? Де ти бігаєш? Треба поздороватися із глядачами. Наперед утік. Ми з Джері сьогодні вирішили піти на таку грибову прогулянку, перевірити, як там справа із грибами. Була жара. Вчора вечором пішов дощик. Сьогодні зранку міркував іти, але зранку ще не було можливості, було роботи трошки. І зараз пів десята година ранку. Трошки звільнився, з'явився вільний час. І е, йдемо дивитися, що там, як зараз із грибами. Надіюся, погода нам не помішає, отакі хмара якісь насуваються із заходу. Але нічого. Надіємося, що ми іще до дощів сьогодні, обіцяних після обіду, встигнемо назбирати трошки грибів. Отож, запрошуємо вас до такої сьогоднішньої нашої, надіюся, успішної рибалки. Тож вперед. От. Море муха, мухомора у нас вже зустрічається по дорозі. От, друзі, перше, куди ми підемо, то сюди. Вже хто дивився мої попередні відео, то знає цю місцевість. Це схил гори Смерек. Ми тут перевіримо, як чи є польові гриби. От зараз останнім часом вони трошки вже перейшли, стали менше рости. От, ну, невідомо наскільки. Гриби ніколи так не переходять, або зовсім перестали рости. Просто на якийсь час стає, ну, стає на грибів трошки менше. От вже я бачу перша знахідка. Перший такий гриб нас зустрічає. О, давно я тут не ходив. І дивіться, що тут виросло. О, чудовий гриб. Великан, гриб потужний такий, о. І ще й твердий. Ого-го. Прекрасно. Що, подивимося, може ще десь щось є довкола. Поруч нема більше грибів. М-м, щось не бачу. Принаймні такого великого точно більше не бачу поруч. Ну що, повертаємося до нього. Прекрасний гриб. Будемо вимикати і дивитися, що то є за гриб, у якому він зараз є. Так, а така в нього, друзі, бачите, який гриб. М-м. Супер гриб. Прекрасно, будемо його вимикати.
То він іще може і файний. Такий важкий. Подивимося, яка шапочка, це чиста. Ну, трошки є червива з цієї сторони. Але, але, але корінь такий, видно, як я стискаю його, так? Твердий. Я думаю, що все ж таки ми візьмемо цього гриба. Ну, він червивий, шапочка, видно, червива. Гіменофор уже пошкоджений хробаками, от, але ще може не повністю. Потім ми виберемо з нього, от бачите, який в корзині. Це тридцятилітрова корзина у мене така. Добре, шукаємо далі. Ха, перша знахідка дуже гарна. Потужний гриб знайшли перший. Ну, я думав, що польових буде менше, але, як розумієте, польові гриби чи лісові гриби періодично вони можуть трошки менше рости. Потім піде дощик, стануть для них сприятливі умови, і вони знову починають рости масово. От для польових грибів зараз такий період часу, що їх масово уже так немає. Однак, ну, по грибові, по два ще є. От, спочатку будемо сьогодні шукати польові гриби, а потім подивимося, може є і лісові. Отож, друзі, будемо включати камеру, коли буде знову щось цікаве. Зустрів іще лисички такі. Ну, обов'язково їх заберемо. Дуже гарні лисички. Чудові. Ну, гриб потужний. У нас сьогодні перша знахідка така, що ого, дуже гарний гриб. І ще від нього враження лишаються. От така перша знахідка, то може бути дуже цікавий сьогоднішній похід. Єдине, що може нам завадити у тому, то хіба дощ. Бо хмари все ж таки насуплюється небо все більше і більше. Але не знаємо, будемо бачити. Ну що, Джері, знайшли ще одного, але це ще більший. Це вже, напевно, все. Це вже, напевно, все гриб. Подивимося, навіть чи варто його трогати. Це все. Цей хай вже так лишається. Цей пропустили. Не були тут уже майже тиждень. От такі гриби понаростали. Ну, що саме цікаво, чи є молоденькі, от то мене більше цікавить. Якщо є молоденькі, значить тоді сезон грибів польових відновлюється. Якщо молоденьких не знайдемо польовиків, то буде значити, що трошечки перерив із польовими грибами. Так, тут у нас підберезовик. То теж інший гриб. Теж старенький вже бачу. Ну що ж, шукаємо, шукаємо, дивимося.
Йдемо нашим казковим лісом і шукаємо білі гриби. Погода насуплюється далі. Чергова наша знахідка тут. От такий гриб. Це є трепетівець, підосиновик. Ну, він може бути і червивий, так як жара така була. Ну, в принципі, подивимося, може з нього виберемо. Нога в ньому точно має бути чиста, але от шапочка може бути червива. Передивимося його вдома. Ну, дощик уже такий накрапає. Джері сховався вже під смереки. Джері, ти там сховався так, да? Там не падає? Ну, не знаю, подивимося. Може і я сховаюся під смереки, у нас дощ може бути так, як надійшов, скоро так може і перейти. Хе, перестати падати. Будемо бачити. Отже, друзі, дощик потихоньку набирає силу, з дрібнішого стає все потужніший. Вершину гори Смерека починає закривати туман. Значить, ця погода по всім ознакам може бути тривалою в часі. Це не скоро дощик цей перейде, може бути цілий день. Отже, в такому випадку я приймаю рішення повертатися зараз все ж таки додому. Ситуацію із грибами я для себе з'ясував, із польовими принаймні, у цьому лісі. Молодих польовиків поки що немає. Однак після такого дощику, як був вчора, і сьогодні знову падає дощ, то я так думаю, чотири-п'ять днів і польові гриби знову появляться. А тим часом ми сьогодні знайшли пару лисичок, білого гриба і трепетівця. І я приймаю рішення зараз із цим, <laughs> з цими трофеями повертатися додому, брати плащ, так як от така погода, і йти у інший ліс, дивитися, що буде там. Ну, от так, так міняється погода у нас, як бачите, в Карпатах.